Ісус сказав: «Не судіть і не будете судимі». Ці слова нагадують нам про важливість терпимості та прийняття інших, незалежно від їхніх недоліків. Ісус вчив своїх учнів не тільки любити своїх ближніх, але й приймати їх такими, якими вони є, з усіма їхніми особливостями. У контексті, де він жив, було багато упереджень і неприйняття, які розділяли людей. Ісус закликав своїх послідовників перевершити ці бар'єри, наголошуючи на тому, що всі ми є Божими створіннями, гідними любові та поваги. Що це означає для нас сьогодні? У сучасному житті, де часто панують конфлікти, нерозуміння та нетерпимість, терпимість стає ключем до гармонії та миру. Задумайтесь, як ви можете проявити цю якість у повсякденному житті. Чи є у вас люди, яких ви судите або не приймаєте? Дайте собі можливість розширити свої горизонти і приймати різноманітність, адже кожен з нас має свою унікальну історію. Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для Ісуса як вашого провідника? Бути добру. Діліться цим відео та підписуйтеся.